У дитинстві ми точно знаємо, в цьому житті можливо все. Ми віримо, що можемо стати ким завгодно. Хтось мріє бути пожежником, хтось пілотом літака, дехто уявляє себе вчителем, а дехто ветеринаром. Але є ті, хто ще змалку знав, одного дня вони вдягнуть білий халат і почнуть рятувати найдорожче – людське життя.
27 липня відмічають
День медичного працівника в Україні. І сьогодні ми дякуємо кожному, хто щодня стоїть на варті нашого здоров'я. Бо медик – це не лише лікар, це водій швидкої, який встигає вчасно, це санітар, що тримає порядок у найважчі моменти, це медсестра, чия турбота лікує не менше за ліки, це працівник кол-центру, що першим чує турботу у голосі, це анестезіолог, травматолог, терапевт, сімейний лікар, педіатр, хірург і ще багато-багато людей. Все це ми, велика родина INTO-SANA. У мирний час і під звуки сирен ми не припиняємо бути тими, хто тримає життя за руку. Вітаємо всіх лікарів з Днем медичного працівника і щиро вам дякуємо.